Привіт, це топ новин дня від п'ятої редакції. Тимчасово окупована частина Запорізької області за версією рашистів увійшла до складу Росії. У відповідь Україна відмовилась від будь-яких переговорів з Путіним. Набув сили відповідний указ Володимира Зеленського. Мелітопольський гауляйтер Балицький у депресії. Йому доведеться обслуговувати хазяїв під керівництвом Андрія Красова, депутата Госдуми, що має красномовне прізвисько «Кат Південної Осетії». Саме його призначили смотрящим окупованої частини Запорізької області. сто п'ятдесят бронежилетів та триста касок отримали запорізькі комунальники. Частину амуніції закупили, іншу виготовили на підприємствах Метінвесту. Захист будуть вдягати комунальники, які ліквідовують наслідки ворожих обстрілів у Запоріжжі. У черзі на блокпосту у Василівці помер чоловік. Нині тисячі українців, які хочуть виїхати з окупації, стоять у цій черзі, яку вирішили зібрати російські військові. Люди тижнями живуть у машинах, у них закінчується їжа. Наразі за день на підконтрольну Україні територію виїжджає зо півсотні людей. Раніше більше тисячі. Мелітопольських колаборантів кинули. За те, що ті допомагали проводити референдум, місцеві гауляйтери обіцяли гроші на картку і російський аусвайс. А врешті зрадники отримали набір продуктів та сімнадцять тисяч рублів. А паспорт їм пообіцяли видати десь у лютому. Як прикро. Та ні. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, там багато цікавих новин.